Сильний бізнес для сильних людей. Проект під такою назвою започаткувала компанія «Мост-Україна», офіційний представник американського виробника деревообробного обладнання «Wood-Mizer» та інших світових брендів. Головна ідея проекту – впровадити в українську деревообробку світові інноваційні технології для малого, середнього та великого бізнесу, найновіші верстати, лісопильні комплекси, деревообробний інструмент, сервісне обладнання. У межах проекту «Сильний бізнес для сильних людей» компанія «Мост-Україна» об'єднала лідерів на ринку України, які створили спеціальні умови для розвитку деревообробної галузі. Партнером проекту стали паливна компанія «ОКО», Український лізинговий фонд, які пропонуватимуть клієнтам компанії «Мост-Україна» вигідніші ціни, кредитні умови. Виробники бензомототехніки «Штіль» та «Вікінг» запропонують кращі умови на придбання своєї продукції.
Твердохліб Олександр, генеральний директор компанії «Мост-Україна», яка є офіційним представником виробника Wood-Mizer. Це є американський виробник деревообробного обладнання та інструменту. Нам прийшла ідея покращити якість обслуговування наших існуючих клієнтів, які займаються первинною обробкою деревини, а саме клієнти Wood-Mizer сьогоднішні і які будуть в майбутньому, запропонувати їм більше послуг, сервісу, товарів, чим є у нас сьогодні, не тільки як інструмент для деревообробки і обладнання, але ті речі, які необхідні для будь-якого виробництва.
У рамках проекту «Сильний бізнес для сильних людей» передбачено вісімнадцять заходів по усій Україні. Їх буде супроводжувати Василь Вірастюк зі спортсменами з Федерації стронгменів України. Фінал відбудеться сімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року під час святкування десятої річниці компанії «Мост-Україна».